Мої вітання, мене звати Мар'яна Черкасець, і сьогодні до нашого ефіру на YouTube-каналі Астрофеномен долучається МиКоло. Будемо говорити про трансформацію України в дві тисячі двадцять п'ятому році, а також зможете отримати унікальну для себе інформацію, яку ви не чули на жодному іншому каналі. До речі, МиКоло та Василь Шевцов, якого ви всі любите та поважаєте, співпрацюють разом, тому, сподіваюсь, цей ефір буде для вас також не менш цікавий.
МиКоло, привіт! Вітаємо тебе на нашому каналі, надзвичайно рада бачити. І, власне, з... хочу привітати, по-перше, з усіма святами, які у нас вже минули, так, які там у нас іще будуть. А, і загалом привітати в цілому із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я хочу побажати, щоб він став для всіх нас, для тебе, зокрема, а, значно кращим, ніж він був в минулому році. А, хочу побажати миру, злагоди, благополуччя, нових інсайтів, які будуть приходити, і, відповідно, справжньої трансформації в майбутньому, про яку, в принципі, хочу сьогодні поговорити. Отже, власне, я хочу розпочати саме із того, що а, чи буде якась певна трансформація в цьому році в Україні і, в принципі, в світу в цілому?
Дякую тобі, Маріанна, дякую всім глядачам Астрофеномена. Дійсно, дякую за такі теплі слова і побажання. Хочу всіх привітати з усіма можливими і неможливими святами. Сили вам невичерпної. А також хочу вас привітати з багатьма днем народженнями українських звитяжців і Степана Бандери, і Василя Стуса, і Василя Симоненка, і багатьох-багатьох інших. Вони працювали, вони віддавали своє життя за Україну саме за те, щоб з нами сталася ця та сама трансформація, яка, в принципі, відбувається постійно, але ми підходимо до, можна сказати, ключового моменту в цій трансформації. І а, дуже багато людей, тисячі звитяжців а, гинули і жили дуже важким життям заради того, що ми мали зараз можливість так трансформуватися. Трансформується весь світ, трансформуємося і ми. Україна не стоїть осторонь всіх процесів, вона знаходиться в їх центрі, я би навіть сказав, в епіцентрі. І а, з усього вище сказано, хотілося б, власне, перейти до практики, до практичної трансформації і запросити вас на одну дуже потужну подію, яка покликана це зробити. А я впевнений, що багато хто з вас працює з собою, постає питання, а навіщо? От ми віднайшли навіщо, пропонуємо це, брали участь в багатьох потрібних а, подіях для України, для власної трансформації, для власного здоров'я, для пізнання цього світу. А, а ми вирішили, ну, скажімо так, цю квінтесенцію, яку ми називаємо імпульсом, дивом, а все ж таки запропонувати вам зробити цей наступний крок. Тож, повідомляю вам, що в цій трансформації та мрія, про яку ми всі мріємо, та Україна і світ загалом, а, збуваються. І ті пророцтва, які були а, рясно і на цьому каналі, в тому числі озвучені, вони збуваються. Це добра новина епохального масштабу, не побоюсь цього слова, насправді це так. Тож ми хотіли би проголосити цю потужну трансформацію, принаймні наступний крок, за сім місяців, власне, до самої події. Скоріш за все, вона станеться в липні, це з двадцять четвертого по двадцять друге липня, це робочі дати, але, скоріш за все, вони залишаться беззмінними, тобто протягом трьох тижнів. Наразі а, кількість місць, ну ми не хочемо обмежувати, у нас все вільно відкрито, але ми плануємо зібрати тисячу людей, або плюс-мінус, якщо буде плюс-мінус двісті-триста чоловік, або захочуть більше, ми насправді не розстроїмося, але націлимося цього разу на тисячу учасників. А маю сказати, що будуть дуже високі вимоги. У цієї події будуть дуже високі вимоги, несказанно високі. Для багатьох з вас, можливо, вам буде навіть дещо неприємно, або ви можете навіть образитись, але ви зрозумієте, що це абсолютно необхідно, адже якщо ми хочемо Україну наступного рівня, мають з'явитися і українці, і українки наступного рівня. Тож, в цій події ми знаходимося з вами поза межами використання штучного інтелекту і будь-якого блокчейну, поза межами всіх цих речей, а також будь-якої релігійної тематики, будь-яких релігійних напрямків. Також, звичайно, там плекається максимально здоровий спосіб життя, ми його ще називаємо вічний спосіб життя, тобто не можна буде вживати ані м'ясо, ані алкоголю, ані тютюну, ані шоколади, ані каву, ані зеленого чаю, чорного і так далі. Список ще буде, і ви можете його самі доповнити. Поза межами, звичайно ж, будь-яких політичних проєктів, будь-яких партій, адже ми позаконфесійні та позаполітичні, єднаємо краще надбання без ідеалізації особистостей та вчинків і через працю з собою, вбираючи в себе дев'яносто вісім відсотків життєдіяльності людини в усіх напрямках, ідемо далі. І ми сьогодні говоримо про практику цієї події, бо багато хто говорить, що це станеться, що треба робити це, ніхто не каже як. Так от, це буде безпосередня практика, і це диво. Одразу можу сказати, що є дуже жорстка умова, адже москвомовні, ми їх називаємо москворилі, туди не запрошуються. Вхід вам туди буде заборонений, навіть неподалік знаходитись буде для вас фізично небезпечно. Нагадую, що всім, хто хоче мовити українською, у нас підтримка, підказка, допомога. І також всі, хто воюють за Україну, всіми мовами, в тому числі і російською, поза сумнівом, герої в віках, їхні імена будуть записані золотими літерами. Але вони воюють за українську Україну виключно. Адже тільки українська Україна зможе існувати. У протилежному випадку або це не Україна, або вона буде швидко захоплена, або знищена. Тож ця а, умова безкомпромісна.
Також нагадую, що це буде відбуватися максимально позасистемно. А такі речі, як патерналізм, мовляв, вам хтось щось винний, як приїхати на три тижні, де взяти на це ресурси, не приймаються. Адже, друзі, ми маємо це зробити, і ніхто за нас це не зробить. Це чи не єдиний вихід з тої ситуації, в якій ми опинились, і не тільки перемога у війні, а проявлення світу чогось надзвичайно більшого, чого чекають від себе і українці, і насправді весь світ. Тобто ниття і я щось не зможу, щось не вдію, щось у мене не виходить, нікого не цікавлять і не приймаються. А по одному простому е, причині. А, приймається поведінка «я можу, я зможу, я приїду, я надам, я підвезу, я нагодую, я одягну, я зроблю». Оце підходить. Нагадаю, щоб вас промотивувати, що той кожний, хто там опиниться, незважаючи на те, скільки доведеться на це витратити ресурсів, зекономить приблизно сто сорок тисяч гривень. Бо те, що там буде відбуватися, в принципі, не відбувалося ніколи. Це буде такий дуже потужне, дуже потужна подія в усіх напрямках. Тож, кожний з вас, по ідеї, має принести туди все саме краще, що він надбав або надбала. Як логістично це робити, ми ще будемо вирішувати, тобто привнести і проявити. Пам'ятаєте, я говорив, якщо подивитись попередні канали, що ми пропонуємо кожному самореалізацію його або її на максимумі. Тобто це максимум. Оце ви маєте проявити і показати. І кожний, хто опиниться там, буде вважати за честь там опинитися, адже подібні події стаються, це підготовка до них, один раз на цивілізаційному вітку. Можливо, я вже про це казав, це найвеличніше, що вам доведеться пережити за попередні втілення і, саме головне, навіть за наступні. Тож основні чесноти цієї події – стриманість, спокій, добро, взаємодопомога і величезна любов. Саме головне – без будь-якої ейфорії і без будь-яких очікувань, без будь-яких завищених очікувань, без очікувань взагалі. Ви не їдете туди, що вас там здивували, ви їдете дивувати. То максимальна скромність і взаємодопомога іншим. І без завищених очікувань це нам зробить, спростить завдання нам всім. Спокій, без ніяких очікувань, просто спокій і рівно. Запрошуються поза сумнів всі, ми відкриті до будь-кого, навіть до тих, хто система, можуть, будь ласка, якщо їх частота дозволяє туди потрапити. Ми ні з ким не боремось, нам не потрібні ніякі повалення, ні конституційні, ні майдані, нічого всього цього. Ми поза межами всього цього, ми а, торуємо шлях так, як бачимо самі. Тож запрошені всі, а чи зможуть вони туди попасти, враховуючи свою частоту, як я про це говорив, це вже питання. Тож, що це буде? Це буде те, про що ви чуєте від пана Василя Шевцова. Від наших стратегів, яких у нас, нагадую, двадцять чотири, вісім першого кола, вісім другого, вісім третього. Всі ці неймовірні люди і те, чим вони займаються, номер один в Україні, а подекуди і в Європі, і в світі. Це неймовірні світочі.
Я думаю, ви вже це бачили. Так от, те, що каже пан Василь Шевцов, те, про що у своїх піснях співає козак Сіромаха, наш побратим і наш стратег, власне, як і пан Василь. Ми середовище, яке відверто декларує так звані надздібності, хоча вони такими не є, але так називаються. Саме головне буде проявлення, початок, репетиція нової наступної організаційної моделі. Нагадую, що їх в Україні понад шістсот організаційної моделі. Ну і як наслідок появи людини наступного рівня. Не надлюдини по Ніцше і не всім іншим, а людини наступного рівня. Адже якщо ми хочемо ту Україну, про яку ми всі мріємо, ми маємо стати іншими. Якщо ми будемо такими, як ми були вчора, а саме за це точиться війна, що ми змінились докорінно, то та Україна при вчорашності просто не з'явиться. Це абсурд. Тож маємо зробити впевнений наступний крок, а у українців є всі можливості для цього, адже у нас на тисячу людей триста винаходів в усіх галузях. Це перше місце в світі. Тож, і наступна чеснота – це простота. В тому числі, незважаючи на те, що це багатоскладова подія, це буде відбуватися надзвичайно просто. Мотивація від мінуса. А москалі не зупиняються. На сьогоднішній момент, як би ми звитяжно не оборонялися, не наступали, наразі ми не в простому становищі, наразі ми програємо цю війну з укліном до всіх, хто її боронить, на всіх фронтах. Тож вони не зупиняються, значить не можемо зупинитись і втомитись і ми. Друга, ще більш небезпечна подія – це трансгуманістична модель, чіпізація, кібергізація, яка йде по всьому світу. А нагадую, що після того, як ми це зробимо в Україні, ми реалізуємо це ще в шістдесяти країнах світу приблизно. Тож, ну і саме головне, ми гуляємо не від тих страшилок, а перед тими, від тих колосальних звершень, які стоять перед нами. Адже, як я вже сказав, це вже давним-давно передбачено. Україна має проявити диво світові, яке ми називаємо імпульс, і реалізувати найамбітніший проєкт людства. Тож, запрошуються в першу чергу всі націоналістичні організації, але бажано ті, хто ще й розуміється не тільки на нашому звитяжному минулому і сьогоденні, за що ми, завдяки чому ми збереглися, а і саме головне, які устремлені в майбутнє, в майбуття, яким, ви розумієте, ми займаємось. Приблизно у нас є візія по кінець дванадцятого тисячоліття в усіх напрямках, без усілякої фантастики. Тобто, що там буде відбуватися? Наступне націотворення, наступна економіка, мистецтво. Ну, економіка, якщо її взагалі так можна називати, але вже при зміні а, людської природи, людських потреб, то і саме це слово, і все, що навколо нього, м'яко кажучи, зміниться. Наука, езотерика, екзотерика, тіло, ну, тобто спорт і здоровий спосіб життя, але все здорове. Духовність, все і не тільки духовність. Не буде переваги і перекоса в якусь з напрямків. Вони будуть комплексно, адже ці події можна вирішити тільки комплексно.
Тож, все, що можна тільки уявити прекрасно, і все, що ви могли би тільки проявити, буде реалізовуватись. І саме цікаво, що там будуть проявлені певні організаційні речі, які вас дуже приємно здивують, які а, лягають на наше українське серце. Наступна оргмодель. Тож, про це буде додаткова ще інформація в наших каналах. Запрошуємо, ми називаємося в Телеграмі, поки що в Телеграмі «Імпульс». На сьогоднішній момент у нас понад п'ятдесят шість середовищ у всіх обласних центрах, в районних і в багатьох селах. Будь ласка, можна приєднуватись і співдіяти, там є координатори. Запрошуємо відкривати наше середовище, а ми з цим допомагаємо повністю по всій Україні і по світу, і майже в п'ятдесяти країнах світу. А без завищених очікувань, люди там різні, і прості, і непрості. Тож, запрошуємо вас до цієї неймовірної співтворчості, на цієї неймовірної співпраці, про що ми говоримо і про що ми говоримо найбільше на живих зустрічах, адже ми постійно їздимо туром, турами Україною. Тож, друзі, ми стаємо з вами перед колосальними звершеннями, яких ще не було раніше, на подібне ще ніхто не наважувався. Це не скромно, але це так. Запрошуємо вас цим поцікавитись і взяти участь в цій неймовірній події, яка буде тривати три тижні поспіль, де ви зможете в, сподіваюсь, красивому мальовничому місті ще й відпочити. Ну, сподіваюсь, ми це встигнемо зробити. І це буде підготовка до кроку наступного. Тож, наразі я сказав по цій події все. Якщо, можливо, є якісь питання, готовий відповісти щодо трансформації.
МиКоло, давай поговоримо з тобою в цілому, тобто якою буде трансформація, можливо, дещо анонсуєш, так, для тих людей, які саме не зможуть долучитися до фізичних зустрічей, бо хотілося б трішки би все ж таки заглибитися саме в цю тему.
Будь ласка, дуже дякую за це питання. Я сподіваюся, долучаться всі. У нас немає ніякого занепадництва. А хтось чув, що ми йдемо до шостої раси п'ятого, да, п'ятого сонця. А хтось називає це трансформацією, хтось називає квантовим стрибком, хтось називає це сходження роду, хтось просто стрибком, хтось богоявленням, хтось, я не знаю, проходом через матрицю і так далі. Назв багато. У нас, ну, варіацій багато, шлях один. Ми назвали це імпульс. При повному розкладі імпульса, а це цей крок, який я оголосив, буде черговою потужною підготовкою. І, до речі, вийде а, ще фільм, який ми зараз готуємо по попередньому кроку, який був неймовірної краси, і вже довести, що це неможливо, просто неможливо, бо це абсолютно реалістично. Ті, хто були там, вони це відчули. А, ми маємо зробити крок наступний. Тобто при повному розкладі імпульса ми маємо побачити наших помічників, яких ми називаємо так умовно з паралельного світу, при повному розкладі. В будь-якому разі, навіть в найменшому розкладі, це буде диво на велику кількість людей. Ми прекрасно розуміємо, що щоб всі це осягнули, ну, скажімо так, це мрія, але ми дещо ви, винайшли.
що допоможе це відчути, ну, принаймні всім, хто захоче до цього доторкнутися. Більше того, це пов'язано, і ми вже говорили про це в попередніх етерах, з реалізацією на наших теренах найамбітнішого проєкту людства. Тільки не плутати з тими розкрученим в Ютубі. Цей, це диво, це надфутуристичне місто, воно з українським серцем. Це Україна, а, і цей дарунок світу від України. Таким чином, Україна має засвітити те, що від неї чекають. Адже якщо ми просто будемо пишатися тим, що ми українці, ну ми так світу не сильно цікаві. Розумієте, ми маємо провести певне звершення. Для того, щоб це зробити, мають з'явитися люди, зараз скажу те, що всі знають, люди з наступною частотою, по суті, люди наступного рівня. Це буде виражатися і в вимові, і поставі, і вигляді, і зміну в а, самому гарному сенсі цього слова, естетичному тіла поза межами кібергізації і так званої біогенної інженерії, ну і так далі. Тобто українці в цьому мають зробити впевнений крок. На сьогоднішній момент це вдається, інакше, якщо б, як я говорив раніше, не було б такої кризи, яку ми зараз переживаємо, екзистенційною, тобто не було б такої війни на винищення. Тож ми вимушені це зробити. І ця війна буде тривати до тих пір, поки певна кількість людей, я не називаю критичною масою, замислітесь, друзі, чому називають критична і чому маса. Я розумію, що це певні терміни, але, по-моєму, то щось не так. Ось, тобто в будь-яких величезних колективах все міняла активна меншість. На сьогоднішній момент ця активна меншість стає доволі великою більшістю. Так от вона мріє про звершення наступного рівня, країни наступного рівня. Власне, на всіх рівнях метафізичних, а треба згадати, що ми живемо з вами одночасно в багатьох світах, наш ж канал називається «Астрофеномен». Так от, я запрошую зібратись астрофеноменів. І скажу, до речі, що шановна ведуча, яка наполегливо, красиво, сильно і потужно, скромно веде цей канал, має неабиякий фах і неабиякі знання. І може і долучитися, і реалізувати свій потенціал на максимуми. Власне, ми запрошуємо вас про це знати.
МиКоло, щиро дякую. Ну і також дуже хочу поговорити сьогодні про саме той вірус, яким лякають абсолютно нас усіх. Чи можуть, як вважаєте, чи можуть нас знову закрити по наших будинках, влаштувати черговий карантин? Ну і, власне, хто за цим стоїть?
Дуже дякую за це питання. Це якраз все в одному контексті. Ми про це говорили в попередніх етерах. Запрошую їх передивитись. А ми говорили, коли говорили в контексті війни, про війну, що я там розкладав взагалі, які відбуваються події зараз, як вони будуть відбуватися далі, що конкретно і чітко буде відбуватись, ось яка роль України в всьому цьому. Якщо вирвати з контексту, то українську армію сьогодні накачують одну з потужних, вона буде одна з потужних армій в світі, для того, щоб провести цю модну хворобу два нуль в Європі, а Україна була цербером. Причому про це вже є розмови, вже говорять, що війська України можуть замінити там війська НАТО і так далі. Це, якби, щоб ви розуміли, все в одному контексті, тільки він тут дещо завуальований. Що ж, друзі, а для більшості, які не розуміють про те, що я кажу, вони йдуть семимільними кроками на сьогоднішній момент трансгуманістичний світ, навіть іноді й духовне. Чому? Тому що є і певні духовні ведучі, назвемо це так, які мислять себе вже, ну скажімо так, трансгуманістичними цифровими богами. Вони про це не кажуть напряму, але кажуть про це опосередковано. А, так от, це стосується глибинної внутрішньої і так званої зовнішньої трансформації, і українці з неймовірним почуттям волі, адже ми, як країна, як народ скалка в одному місці усього світу, я думаю, що це помітив і знає уважний, у нас вродження така штука, як воля. Я нагадую, що древнє гасло УПА, на яке мало хто звертає увагу, воля людині, воля народам. Не якимось там фізособям і так далі, тому подібне, і ще є купа статусів, а воля людині, воля народам. Ось якби про що йдеться. Хоча насправді це ще не самий високий статус. Насправді є все набагато цікавіше і все набагато є вище. А, так от, це і буде проявлення цього процесу в Україні, там, де тонко, там рветься, він буде особливо жорсткий. Чому? Тому що ми одна з самих кіборгізованих країн в світі. Нагадую вам про це. А там, де тонко, там рветься. Значить, там має проявитися альтернатива всьому цьому радості в лапках, яка на нас насувається. Більшість навіть не відчують і не зрозуміють, що вони в небезпеці, особливо, якщо вони користуються тою мовою так званою, вживають багато чого і так далі. Вони не будуть розуміти, що відбувається. Для них все буде нормально. Більшість із них, коли ми звершимо те, про що говоримо, нічого не зміниться. Вони почнуть помічати одне, що гайки закручуються все більше і більше. Тож ті, хто в своїй свідомості будуть здатні осягнути свою волю і переміститися в інший простір, будуть засновниками наступних родів і проявлювачами світу наступного. А це, ну таке не дуже добре слово, еволюція. Не вірите? Поцікавтесь, як це відбувалось раніше. Адже, коли десь було нестерпно, навіть за трипільських часів, ви знаєте, вони якби ніби прибирали свої міста і йшли на нове місце. Тож, там, де було нестерпно, вони збирались в одному місці і засновували, а це, до речі, всі майдани, які нам зараз в ніякому разі робити не можна, засновували світ наступний, тобто наступний світогляд. А ось, і він абсолютно конкретно проявиться в матеріальній площині тільки без боротьби, поза боротьбою, а з, ну скажімо так, іншими, на сьогоднішній момент є вже на сьогоднішній момент такі можливості і а, ненасильство, і ненасилля, і а, Багато є в цьому плані напрямків. Ось таким чином ми будемо рухатися з вами. Тож запрошуємо вас про це знати, запрошуємо взяти участь в цій події і, в принципі, фізично в тому числі себе убезпечити, адже ви прекрасно розумієте, що ця так звана модна хвороба, до чого вона може призвести. Вона може призвести до того, що ви не є власниками власного тіла. А ось у вас можуть відібрати все і ваших дітей, і все, чим ви володієте, адже насправді все це належить давним-давно третій особі, і ця третя особа в будь-який момент, яку ви ніколи не бачите, можете заявити на це свої права. І саме цікаво, що якщо у вас є будь-які документи, ви вже на все це давним-давно погодились, а якщо не погодились ви, то погодились ваші батьки. А якщо не ваші батьки, то ваші діди. Тож, на сьогоднішній момент а, а, реальний світлий шлях в цьому плані, як ми вважаємо, у вас є можливість це оцінити, це імпульс. І е, впевнений, що ті люди, які є вже на сьогоднішній момент українцями, в принципі, нічим не хворіють, адже сама по собі хвороба не існує взагалі цієї хвороби, існує штам. А тих людей, які працюють з собою, воно не торкається. Будь-яка хвороба – це лише корекція шляху. Тож я впевнений, що ми з вами стоїмо, як я вже говорив, перед колосальними звершеннями неймовірного світла, куди і запрошую принаймні хоча б про це знати.
МиКоло, дуже дякую. Дуже було цікаво, інформативно, корисно. Сподіваюся, що наші глядачі зможуть долучитися, власне, до твого запрошення. А, тому надзвичайно вдячна вам. І, власне, залишаємося з вами на зв'язочку. Бажаю продуктивного дня, продуктивного тижня. Ну і також хочу нагадати про те, що якщо залишаються якісь певні теми, цікаві запитання, які хочете обговорити із Миколою вже в наступних наших етерах, то, будь ласка, не соромтесь, пишіть, і ми залюбки розглянемо найцікавіші і найактуальніші запитання. Дякую щиро.
Дякую каналу, дякую Мар'яні, дякую нашим слухачам і глядачам. Українці, дякую вам зі святами. Оновлюйтесь. Най буде.